Діти, сьогодні ми з вами прогуляємося до лісу, на гостину до звірят. Як ви вважаєте, що треба взяти, коли йдуть у гості? Гостинці. Так, молодці. Ось ми і прийшли до лісу. Де ж звірята живуть? Як ви вважаєте, хто тут живе? А чому ви думаєте, що тут живе зайчик? Зайчик який? Сірий, швидкий, боязкий. Чим ми можемо його почастувати? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Ходімо далі. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, хто живе в цьому будиночку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Як називається будинок лисиці? Нора. Ось і лисичка. Яка вона? Чим ми її почастуємо? Подивіться, яка велика хатинка. Як ви вважаєте, хто тут може жити? Не боїться він морозу, цілу зиму спить в барлозі. Влітку любить мед, ожину, смачну ягідку малину, ведмідь. Який він? Яка у ведмедя шуба? А як він ходить? Як ричить? Що ж любить ведмідь? Чим ми його пригощатимемо? Погляньте, які сліди я знайшла. Куди ж вони нас приведуть? Хто стоїть біля лігва? Вовк. Може, це собака? Чому ви вважаєте, що це вовк? Так, правильно, це сірий вовк. Назвемо його ласкаво, щоб він подобрішав. Вовчик. А ще дамо йому гостинців. Погляньте, яке високе дерево. Що під деревом лежить?
Шишки. А на дереві дупло. Хто може жити в дуплі? На сосні чи на ялинці? Лісові збира гостинці, жвава, як вогонь, прудка, донька лісу. Хто така? Білка. Яка вона? Пухнаста, м'яка, маленька, прудка. Що ми дамо білочці? Білочка вдячна нам за гостинці. А наша прогулянка закінчилася. Час повертатися додому. Яких тварин ми зустріли сьогодні у лісі?